Є відзнака 50 років звільнення України в зв'язку з нагодою з тим, що була 64-та річниця звільнення Закарпаття і Вишньословацького краю від німецько-фашистських загарбників, вручити нашим ветеранам прикордонної поліції і ветеранам війни ці нагороди, знаки визволення України.
Звільнення України. Східнословацького краю, пану Мінарику Владиславу.
Ďakujem. V prvom rade som sa chcel poďakovať ukrajinskej strane za to milé pozvanie a za samotný priebeh tohto stretnutia. Chcem vám pozdraviť v mene svojom, mene členov Asociácie policajtov v výslužbe v mestskej organizácie v Michalovciach a odovzdať pozdrav od pána prezidenta Asociácie policajtov v rámci celého Slovenska, pána Ľubomíra Svorada. V samotnej organizácii Asociácie policajtov v výslužbe by som povedal v krátkosti, je to mladá organizácia, je to občianske združenie, ktoré funguje od marca 2006. Samotná organizácia v Michalovce vznikla necelý rok, 21. februára tohto roku. Celá organizácia asociácie je tvorená doposiaľ z 33 miestnych organizácií, pričom má 3500 členov. Cieľom asociácie je združovať vyslúžilých príslušníkov policajného zboru, príslušníkov ochrany justičnej a väzenskej stráže, železničnej polície. Cieľom organizácie, za ktorým účelom vznikla a čo si myslím, že sa aj plní, je prehlbovanie úcty medzi policajtami činných v službe a policajtami, ktorí túto činnosť ukončili po určitých rokoch odslúžených. Keď si ja myslím, že všetci títo policajti za ten svoj vek, za to obdobie, ktoré slúžili polícii, odovzdali svoje najlepšie roky pre, ja si myslím, že blaho celej krajiny, či ako u vás je to v Ukrajine, je to ukrajinská vlast, a v Slovensku je to slovenská vlast. Ja si myslím, že toto stretnutie má aj nejaký určitý účel a verím, že sa tomu aj dopracujeme, určitej spolupráci medzi Asociáciou policajtov vo výslužbe na Slovensku a obdobnou organizáciou, ktorá je na Ukrajine. Verím tomu, že aj na Ukrajine je cieľom vašej organizácie ten istý cieľ prehlbovať tie vzťahy momentálne činnej službe. Zatiaľ ďakujem.
Na konci.
Якщо є запитання у представників засобів масової інформації, будьте ласкаві, <clears throat> питання до нас, яка була між нами. Тепер ми вже 2 роки співпрацюємо, у нас є міжнародний договір із організацією регіональної, так що питань немає. Ми працюємо в полі
Скажіть, будь ласка, я так розумію, ця організація для того створена, щоб якісь були взаємостосунки, да, і розвивати дружбу.
тільки так, тільки так, тільки так.
Які будуть результати цієї співпраці?
Там вже результати є. Ми кожне свято нас запрошують і Михайловецька область, і Требішовська область. Ми були і в СМІ, де підписали договір між клубом генералів Словаччини.
В організацію входять і діючі, да, офіцери, чи тільки теж входять, да?
І діючі теж ходять. І не тільки прикордонники, але і якась
Антифашизм.
з різних військових формувань. І яка була між нами. Тепер ми вже 2 роки співпрацюємо, у нас є міжнародний договір із організацією регіональної, так що питань немає. Ми працюємо в полі
Скажіть, будь ласка, я так розумію, ця організація для того створена, щоб якісь були взаємостосунки, да, і розвивати дружбу.
тільки так, тільки так, тільки так.
Які будуть результати цієї співпраці?
Там вже результати є. Ми кожне свято нас запрошують і Михайловецька область, і Требішовська область. Ми були і в СМІ, де підписали договір між клубом генералів Словаччини.
В організацію входять і діючі, да, офіцери, чи тільки теж входять, да?
І діючі теж ходять. І не тільки прикордонники, але і якась
Антифашизм.
з різних військових формувань. І
Потім вона почала переростати, ми зробили організації в районах. Є в Перечині організація, є в Березному, є в Берегові, в
беремо чопі.
Виноградова,
Виноградовському районі, в Чопському і в Мукачево.
Мукачевском.
І вона вже виросла за рамки, створилася, була проведена пленум і була зроблена обласна організація.
Скільки днів тут буде делегація перебувати, яка програма зустрічі?
Програму ми виконуємо я просто в рамках, бачите, ми не спізнилися навіть на прес-конференцію, так як у нас один день.
Один день буде делегація.
Ми повинні ще в Мукачі побувати. І ще у нас друге питання, яке касається співпраці, і тим більше, що у нас новий колега є, який дещо просвітить специфіки нашої міжнародної діяльності, та що такі.